Привіт, друзі! Зараз буде невеличкий апдейт, що відбувається. Пройшовся дощик, це таке найвідчутніше для мене, зараз трошки прохолодно. Почалася осінь, і я хворіла довше, ніж очікувала, але вже я майже видужала. От, але я скучила за йогою, за вами, тому ми будемо зараз все ж таки робити ті вправи, про які я обіцяла, тому що вони корисні. Вправа «Вічна молодість». Я обіцяла для спонсорів дві варіації, але я думаю, що їх я зараз нагенерую як мінімум 4. Ставайте спонсорами каналу, долучайтесь, мені буде цікавіше і веселіше, якщо приєднається ще багато людей. Отже, вправа «Вічна молодість». Здорова і довга молодість буде тоді, коли буде рухливий хребет. Ну, почнемо з положення столика, да? 4 точки опори. Кисті під плечима і коліна під тазом. Що нам це дає? Ми тоді опираємось не на м'язи, тримаємось не на м'язах, а на кістках. Тому важливо тиснути в ці точки, а також в середній палець і вказівний палець. І також підпирати свою цю конструкцію великим пальцем. Якщо у вас синдром зап'ястя, болючий, кулачки, або вам просто незручно, кулачки. Але тоді теж пам'ятайте про те, що це має бути рівна лінія. І закінчується на цих двох кісточках, ви на них опираєтесь. Ось так. Аналогічно з ногами. Рухливий хребет, вічна молодість. Робимо рухи хвилясті хребтом, спиною, ті, які нам більш до вподоби. Тобто є ось такий напрям, він горизонтальний, вздовж землі. От. І спочатку це може виглядати трошечки ніби квадратик, а потім буде все плавніше і плавніше, і ми досягнемо рівня кішечок. Можна заплющити очі, сповільнитись, відкривайте свої сторони, а саме ліву і праву. Так, от ми потягнулися, витягнули, потягнулися, витягнули. Так, розминаємо. О, дощик! Я цього не очікувала. Але я думаю, він ненадовго. Так, намагаємось все ж таки тримати горизонтальну орієнтацію. От. І можемо також це робити ось таким рухом, так менше крапає.
Ой. Так, ну зараз я просто махаю плечима, так? І мені не вистачає руху в тазовій частині хребта. Тому ще буде варіант стоячи. Ось так. Ми з ноги на ногу переступаємо і намагаємось зробити плавний рух в хребті. І коли ми залучаємо ще руки сюди, то виходить дуже красиво. Я сподіваюся, вам це теж красиво, тому що мені всередині воно відчувається так трошечки як танець, ще під дощем, такий танець зовсім романтичний. Так, я розумію, що я трохи можу комусь виглядати як робот. От, і просто будемо з часом цю таку дьорганість забирати за допомогою плавності і повільності і вдумливих рухів. Вдумливий рух. Виросла з однієї стопи, на іншу опустилась. Виросла з цієї стопи, на цю опустилась. Ножки м'які, коліна м'які, стопи м'які. І аналогічно плечі до них приєднуються, стають м'якшими, плавнішими, і вони хочуть рухатися все ширше, більше і далі. От. Ну, тут далі почався танець. Дуже гарно.